Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Сьогодні така комплексна тема буде: ураган Мілтон, Рамштайн і чому Байден не поїхав на Рамштайн. Всі ці три теми пов'язані, відповідно, вирішив це все в одному відео подивитися. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну, давайте почнемо з урагану, так би мовити, да? Те, що планетарний масштаб трохи має. Ну, гаразд. Що я хочу подивитись? Зокрема, хочу подивитись, чи дійсно цей ураган — це причина, що Байден не поїхав на Рамштайн. Ну, чи це єдина причина, правильніше буде спитати. Ну і взагалі, наслідки цього урагана для Штатів подивитись. Давайте з Байдена почнемо. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чи правда, що ураган Мілтон — це не єдина причина, через яку Байден не поїхав на Рамштайн? Скажіть вам правду. Вуньо. Пуста руна. Іса. Єра. Дагас і що? Наутіс перевернутий. Ну що ж, дійсно, це не єдина причина. Були ще. Тобто ураганом. Чи ураган при чому? Да, при чому. Ну, ураганом прикрились в тому числі. А що у нас тут? Вуньо, пуста руна, Іса, Єра, Дагас, Наутіс перевернутий. Ну, це сам ураган, до речі, зокрема. <clears throat> Дивіться, якісь радісні новини, радісні емоції. До речі, якесь святкування. Ну, ось, таємно. Ну, зрозуміло, не все знаємо. Ось. Пуста руна Іса, прикриття інформації не рунами, ні. Це то, що ми не все знаємо про причини. Що тут ось є якась таємна радість у самого Байдена. Цікаво. Якщо в контексті здоров'я, то вуньо пов'язана якраз із органами дихальної системи. Може, знов дідусь підхопив якусь там заразу, одним словом. Не буду уточнювати яку. Всі зрозуміли. Ось. Ну, ось сам ураган, да. Чи ураган при чому? Да, при чому. Єра, мало того, повторювані події показує. Та це ж було вже. Схоже, окрім іншого, Байден ще й трохи занедужав, як то кажуть. От що тут іще. Ураган при чому? Да, при чому. Ну, це не єдина причина. <clears throat> Ну, ось зміна ситуації якась відбулася по Дагазу, доволі швидка, треба сказати. Зміна, таке вже було. І що, ось Наутіс перевернутий. Ну, це жорсткі обмеження, це може бути щось із нервовою системою в тому числі. Ну, одним словом, Байден дідусь не молодий, схоже, що ось і по здоров'ю ще трохи накрило. Окрім того, що ураган. Ну, якось так. Тобто ураган не єдина причина. Гаразд, добре, зрозуміло. Рамштайн, відповідно, пізніше подивлюся конкретно. А давайте подивимось результати, наслідки цього урагана для штатів. Ну, загалом, я не буду розбирати, не сильно орієнтуюсь там в адміністративному устрої штатів, які там штати накриє ураган, який ні. Фото ось цього урагана зі супутника в мене перед очима якраз. Такий вихор, да, потужний, треба сказати. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, наслідки оцього от урагану Мілтон для США. Скажіть вам правду. Ото перевернутий. Лагус перевернутий. Іса, ого. Початок веселий. Гебо. Вунья, і що? Маннас перевернутий. Уточніть. По Інгузу, ага. Тут треба буде, знаєте, ще що запитати, чи не карма це штатам за всі їх діяння, в тому числі такий ураган. Давненько вже такої потужності ураганів по штатам не проходило. А що у нас тут? Ото перевернутий, Лагус перевернутий, Іса, Гебо, Вундіо, Маннас перевернутий, Інгус. Будівлі позносить, оце ота, це не влада йде в даному випадку, як будинки. Да? Руйнування будинків, притом багато. Ну, очевидно, ну це показали. Десь руйнує будинки, десь топить, а десь якраз багато води і вода руйнує будинки. Лагус перевернутий означає неконтрольовану воду, це безконтрольний потік, коли річки виходять з берегів, коли там прориває дамби і так далі. Оце от воно. По Ісі. Ну, до речі, Іса може дамбу позначати. Цілком допускаю, що якусь там дамбу може прорвати і в Штатах. Запросто. Ну, все-таки є взаємодія, люди один одному допомагають, влада переживає за людей. Да? Тому якби наслідки постараються, ну, якби мінімізувати. Ось Вуньо. Ну, радість якраз від взаємодії, від того, що є взаємопоміч. Люди один одному допомагають, влада допомагає людям. Да? Вуньо, до речі, вітер в даному випадку позначає. Да. Манас перевернутий. Ну, це не про радість в даному випадку, ні, не разу.
Ну що, загиблі. Да, жертви будуть. Жертви будуть по Інгузу. Не так багато, це не тисячі, це не десятки тисяч. Ну, в такому масштабі, ну, мова про сотні буде йти жертв. Якщо ми говоримо про великі масштаби, про такі цифри. Ну, взагалі Інгуз не показує велику цифру, якби, загиблих. Не показує. Ну, а правда, і пара сотень чоловік — це теж немало. Ну, правда, для такого масштабу і для населення штатів це, в принципі, і не настільки багато. Хоча кожне людське життя безцінне, відповідно, да, трохи про цінність людського життя роздуми явно для іншого відео. Ну, тому таке, да, Штати потріпає, притом потріпає, так знаєте, добряче, капітально. Ну, прям дивно, як Хагалаз не випав, бо він би тут як не можна до речі був би. Ну, у вищих сил свої, якби, задуми і своє бачення ситуації. Ну, а раз, зрозуміло, в принципі, загальний вектор розвитку подій. Ясно. Давайте ще про карму запитаємо, чи цей ураган це якби як карма США за всі їх дії і бездіяльність, зокрема. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то оцей от ураган Мілтон, це якби як карма для США, кара така по кармі для них. Скажіть вам правду. Перт перевернутий. Ну-ну. Вуньо знов таки. Кано перевернута. Урус перевернутий. Турісас перевернутий. І що? І Гебо. А, чого так, поясніть? Ансус перевернутий. Ну, дивіться, перша ж руна випала. Давайте. Що у нас тут? Перт перевернутий, Вуньо, Кано перевернута, Урус перевернутий, Турісас перевернутий, Гебо, Ансус перевернутий. Початок цікавий і кінець теж цікавий. Зразу перт перевернутий. Ну да, руна, яка співвідноситься з кармою. Да, карма для США, да, дійсно є таке. За те, що от раділи, святкували, поки десь була біда. Да, Україна тут явно при чому. Розчарування, ось брак сили, невтручання, да, неприкладення сили, ось бездіяльність, до речі, оце от бездіяльність, чітко. Партнерство якесь, правда, партнерство облудливе, тому що по ансузу перевернутому, да? Партнерство з підвохом, з обманом. Це не про рівноправне партнерство мова. Да.
Ну, мало того, Ансус, руна вищих сил. Бачите, все, вищі сили давали попередження. А згадайте, блискавка била в статую свободи, землетрус був під час цього засідання ООН. Я ж тоді перевіряв, то дійсно був знак від вищих сил, попередження, тоді так і показали. Ну ось, показують, що попереджали вищі сили, що буде, карма наближається. Ну, от вона прийшла в усій красі. І за дії, за певні, за радість на чужому горі, і за бездіяльність, запевну. Ну, вищі сили справедливі, їм видніше. Що тут скажеш? Карма для США, да, карма, 100%. <clears throat> Хтось скаже, так таке ж час від часу повторюється. Правильно, ну так США ж не стоять на місці і багато на певні процеси в світі впливають, правда? Держава топ-1 вважається взагалі-то в світі. <clears throat> Гаразд, дякую за відповідь. Ну давайте тепер ближче до діла підемо. Зокрема, Рамштайн, да, причини, що Байден не поїхав, вже подивились, ураганом прикрились, повторюсь. Давайте загалом Рамштайн подивимося. Ну, його перенесли. Чи буде, чи не буде, не хочу питати. Його просто перенесли, засідання саме не відмінили. Давайте запитаємо наслідки для України, відповідно. То наступного Рамштайну, оцього, який от перенісся. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, покажіть мені, будь ласка, наслідки для України оцього от Рамштайну, який ось перенісся, мав відбутись усього 12 жовтня. Покажіть мені, будь ласка, так які наслідки він все-таки принесе для України, коли таки відбудеться. Скажіть вам правду. Лагус перевернутий. От цікавий початок. Альгіс. Єра. Інгус. Іса. Ішов. Тейвас Хагалас. Ха, цікаво. А ну добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню. Так, що ж все-таки принесе Україні оцей от Рамштайн, який перенесли, який ось мав відбутись 12 жовтня? Скажіть вам правду. Ото перевернутий пуста руна. Феху і Дагас. Ну куда, поясніть. До Манназа. Ну тут це ще прямий, гаразд. Ух, слухайте, а засідання там дуже цікаве буде. Прям дуже-дуже.
Ну, гаразд. Що у нас тут? Лагус перевернутий, Альгіс, Єра, далі Інгус, Іса, Тейвас перевернутий, Хагалас. Цікаво, цікаво. Далі Отав перевернутий, Пуста руна, Феху, Дагас, Маннас. Ну що ж, якийсь, знаєте, зразу обман іде, якийсь. Ну, тобто, обман щодо чого, щодо, з одного боку, щодо якихось гарантій безпеки, з другого боку, щодо поставок. Тобто, ну, знаєте, як обіцяли одне, робиться воно трохи по-другому, да? Це як якісь, ну, невиправдані очікування. То так от хочеться сказати. Ну, тим не менш, Альгіс, да, якісь гарантії безпеки будуть, про щось для України будуть говорити. Ось. Та це ж було вже, Єра циклічні події показує, Єра показує урожай. Зокрема, чого? Захисту. Ну, може програтись дослівно ПВО, підсилення ПВО. Може програтись і просто поставками зброї. Притом, ну, такими хорошими. Тут ось Інгус упав. Знов таки, повторювані події, а Інгус всяке різне добро позначає. Це і техніка військова, це і боєприпаси, це і фінансування в тому числі. Ну, в контексті Рамштайна зрозуміло, що мова більше про зброю, боєприпаси і так далі йтиме. Ну, гаразд. Добрий результат, хороший. Но, знов таки, якийсь обман щодо чого, щодо певної кількості, розумієте? Тобто, да, дають, но знов таки не все гладко. Далі, знов таки, ну, про завершення війни будуть говорити 100%. Да. Якісь гарантії безпеки для України. Ну, мирний план Зеленського, ну да, схоже, теж будуть обговорювати, окрім іншого. План перемоги вже ж його ж перейменували, точно. Ну, суть така. Но все рівно Альгіс захист показує, да, Поїса, все рівно якісь обмеження є. Но Тейвас Хагалас, цікаво. Зброя потужна, но знов таки питання в кількості. Певні обмеження по кількості, Іса з обмеження загалом показує. Нам дадуть дозвіл бити по Росії на Рамштайні. Да, но по Ісі таємно. Це не буде озвучено, но ми потім це побачимо. І ось, і нам дадуть якусь потужну зброю. Ну, це можуть бути якраз далекобійні ракети. В принципі, опис схожий на ракети. Ну, це і літаки, в тому числі. Ну, в першу чергу це про ракети. Да, дадуть і дадуть дозвіл бити. Да, невже ж. Алілуя, звершилось. Да? Ну добре, не хочу зглазити, хай. Коли побачимо, як ракети західні полетять по Росії, тоді порадіємо. Поки що ще є нюанси. По ракетам, до речі, оце чітко ракети, передача буде вже того, що було, в тому числі, тому що Єра, тому що повторювана подія. Но по Хагалазу це щось потужне буде.
І це щось буде нове, то що таємно йде. Не все ми почуємо, не все вийде в ефір. Ну і правильно, хай для росіян буде сюрприз. Головне, щоб передали що слід. А потім красиві відео побачимо, як те щось буде працювати. Далі. Фінал. Ну, щось якась наша влада буде розчарована. Чи то не вдасться план той, як це кажуть, гарно представити, чи то якісь сумні новини будуть якраз для самої влади. Знов таки, це то, що буде таємно, то, що залишиться за кадром. Скоріше все, що ми там Зеленського і делегацію, і нашу, яка там буде, ми не побачимо їх засмученим лицем. Хоча, не радіють вони від того. Що почують за закритими дверима, відповідно. Ну, ось і фінансування буде, ось і поставки. Знов таки почуємо не все, тому що пуста руна значить таємно. Щось буде таємно, не все почуємо. Ну, гаразд, я повторюсь, головне, щоб воно полетіло по Росії, головне, щоб воно працювало на фронті. А то, що не почуємо, Бог з ним. Ну, дадуть, до речі, гарно. Тут Інгус впав, тут Феху впала, тут Єра впала. Тобто, ну, да, кількість хороша буде. Да. Далі. Я, правда, не знаю, як це тут може бути, як воно до Рамштайна. Ну, давайте, озвучу, як мені йде. Тобто, влада розчарована чим? Чим, що буде за закритими дверима, те, що в ефір не вийде, те, що нам дадуть щось, кількість зброї там зрозуміло, но це і фінансування, на що? Дагазманас, на зміну влади. Ну, це реально як вибори йдуть, от слухайте. Я, правда, не знаю, яким боком воно до Рамштайна співвідноситься, ну, схоже на то. Схоже натякнуть, що ми дамо вам фінансування, проводьте вибори. Ну, десь так. Це не вийде в ефір, зразу можу сказати. Ну, влада наша буде тим сильно засмучена. Гаразд, ну давайте. <clears throat> Знов таки. Ну, давайте по трійкам пройдуся. Про що мова? Знов, да, якась хитрість щодо кількості, тобто і розчарування нашої влади. Хотіли ще більше, дадуть багато, но наші планували, що ще більше. Плюс окреме особисте, так би мовити, розчарування для влади теж буде. Ну, то окремо. Далі, якісь гарантії безпеки. Про завершення війни говоритимуть таємно, не все вийде в ефір. Ну, ясно, зрозуміло. Обмеження, до речі, по атакам на Росію, схоже, що таки знімуть.
Принаймні частково. Не факт, що це прям Штати дозволять бити там атакамсами, там всякими джазмами і так далі. Можливо, це буде якраз, що там, скалпи французькі і Storm Shadow. Наприклад, так. Ну, це точно зняття обмежень, уже по факту, зняття обмежень на удари по Росії, да. Ну, в плані поставок зброї, да, поставки ракет, ось, да, це ж було. Ті ракети, які нам давали, нам дадуть іще, ну і дадуть гарну кількість. Ура! Почуємо не все, кількість справжню не почуємо, кількість усього, засекретять. Ну і нехай. Головне, щоб воно працювало, а гарна бавовна на Росії покаже результат роботи тих ракет. Ну, в принципі, так. В принципі, так. І в плані взагалом, Хагалаз іде як війна, Дагаз як трансформація війни, знаєте? Трансформація війни. Ну, мало того, і трансформація влади, тут треба сказати. Що цікаво. Що цікаво. А, слухайте. Може програтись не тільки владою якби політичною, но й військовою. Ось, того що все-таки тут Хагалаз поряд. А, знов якісь можуть бути перестановки у війську, да? Ну, такий собі цікавий результат, гаразд. В принципі, ну, повторюсь, питати, чи відбудеться той Рамштайн, немає сенсу, його не відмінили, його просто перенесли. А, ну що, подивитись, чи Байден там все-таки буде. А ніби обіцяли, що будуть, просто що переноситься, ну добре. Так, ну, в принципі, що тут? Ну, ніби все по цьому питанню. Сьогодні таке комплексне відео, багато тем зразу, ну. Тобто, що можна підсумувати? Що США отримують свою карму за певні дії і бездіяльність, а Рамштайн для України буде дуже і дуже корисним. З важливими рішеннями, з розмовами про завершення війни, з обговоренням планів, там, зі зняттям обмежень всяких різних і з хорошою кількістю всякого потужного і дальнобійного, що теж прекрасно. Ну, якось так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та став перевірених мною, окремий закритий чат, де всяке різне обговорює, по магії не тільки. Ну і закриті стріми теж іноді для спонсорів проходять. Тому маєте таке бажання, підтримуйте канал. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. До зустрічі! Нехай щастить!